Іноді один день може змінити карколомно все наше життя, може розтрощити нас, зруйнувати наші мрії, знищити, морально лишити такий величезний слід, і за цими травматичними наслідками ми не знаємо, як боротися, що робити далі і як взагалі дивитися у майбутнє. Про це сьогодні хочу вам розповідати. Саме такі думки у мене виникли після прочитання родинної саги, яка реально зачепила за живе. Отож, вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні хочу розповісти вам про книжку, таку доволі невелику, яка називається «Шахтоємці» французької авторки Жослін Сосьє. Переклад здійснив Іван Рябчій, і книжка вийшла у видавництві Анетти Антоненко. Це яскравий приклад такої дуже хорошої родинної саги. Я думаю, хто знайомий з творчістю авторки, той знає, як вона гарно пише, як вона гарно уміє розставляти акценти. Отож, мова в книжці йде взагалі про родину, у якій 21 дитина. Родина живе у шахтарському містечку, батько працює на шахті, і в один день усе змінюється. Увесь їхній звичний лад, усі їхні якісь турботи, які на той момент здавалися турботами, усе летить шкереберть. Але читач цього не знає. Він потрохи повільно дізнається усю історію того, що відбулося, від головних героїв, які поволі розповідають своє бачення тих подій. Отож, як я вже казала, 21 дитина була у родині. І від 7 представників цих дітей ми дізнаємося те, що відбулося. Написано дуже незвично, коли авторка занурює в одні і ті ж події, але показує ті події очима зовсім інших очевидців, людей, причетних до цього. Це дуже майстерно і гарно, це, знаєте, як не упустити якісь важливі деталі, моменти, зберегти інтригу і разом з тим пролити світло на той день, коли усе змінилося. Ми бачимо ще з початку історії, що усі діти і батьки збираються в одному великому залі, де мають нагороджувати батька медаллю. Але насправді ж, чи всі діти, по-моєму, однієї пари очей не вистачає, когось не вистачає. Чому? Чому та тінь однієї дитини переслідує кожного? Хто знає більше, хто знає менше? Чи знають батьки, чи вони насправді живуть у тому дурмані, який, можливо, навмисно напустили на себе, аби не було так боляче? Чи можна заховатися взагалі від такої кровожерливої правди, яка спіткала родину?
В один день, як я казала, вже змінилося. Змінилося все, і сестри, доньки цих батьків Анжели не стало. Чому її не стало? Вона була трохи іншою, ніж усі. Вона трохи по-іншому дивилася на світ, вона чогось трохи іншого хотіла. Хтось її в цьому підтримував, хтось її в цьому засуджував, хтось навіть кепкував певною мірою. Як уже вони, ці діти, 20 дітей, які зібралися, і семеро з них оповідають нам про це, як вони живуть з цим, що кожен з них знає і що відчуває, наскільки вони провисають, гнуться під тягарем, чи вони навчилися з цим боротися. Звісно, читач дізнається правду, чому Анжели не стало, чому так сталося того дня, коли на шахті був підрив, чому батьків свого роду як ввели в оману, та й чи вдалося зрештою ввести в оману. Адже хіба можна обманути матір в тому, що сталося, і розповісти якусь іншу історію, адже материнський інстинкт не так легко обдурити, погодьтеся. Дуже, як я вже казала, дуже гарна подача, і мені дуже подобається, як пише авторка. Читала ще її роман «Дощило птахами», мені теж страшенно сподобалося. Тому якщо ви любите такі свого роду родинні саги, якісь такі історії, де приховано дуже багато таємниць, де ті таємниці намагаються заховати, зберегти, але зберегти не задля того, знаєте, от аби, щоб боятися, що правда вибухне. Ні, не для того, а аби, можливо, обманом врятувати когось іншого, його психічний стан, ментальне здоров'я. Але ж чи можна, чи во благо це, чи на шкоду, хто ж його зна. Беріть на замітку, щиро раджу, мені книжка страшенно сподобалася.